Вітання всім глядачам YouTube каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і в цьому відео розповім про таке. Що звільнять Збройні сили України після Херсона? Екс-командувач військ США в Європі, генерал у відставці Бен Ходжес спрогнозував подальший перебіг війни в Україні. За його словами, звільнення Херсона дозволить українським військовим завдати ударів з HIMARS по росіянам, які перебувають на підступах до Криму. Це ослабить оборону окупантів та вплине на подальшу деокупацію. Тож наступними містами, які будуть звільнені, стануть Маріуполь та Мелітополь. Цитую. «HIMARS скоро стрілятимуть з Херсона. Підступи до Криму в межах досяжності. Це послабить російську оборону, тоді як ліве крило контрнаступу до січня візьме Маріуполь та Мелітополь. Потім розпочинається вирішальний етап кампанії – це звільнення Криму», написав він у Твіттері. Також Ходжес зазначив, що важливу роль може відіграти надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». Це дозволить нашим військовим завдати ударів по російських військових базах у тимчасово окупованому Криму з Херсона. У такому розвитку подій переконаний і журналіст Євгеній Кисельов. Він заявив, що росіяни поховали надію наступати на Миколаїв та Одесу, а в Зе Ес У є усі можливості звільнити Мелітополь та Маріуполь. Почуємо.
Что мы имеем теперь в сухом остатке? Ясно, что похоронены надежды российской армии, похоронены надежды кремлевского руководства наступать на Николаев, на Одессу и дальше двигаться в сторону Приднестровья, отрезать Украину от Черного моря, соединить сухопутным коридором Ростовскую область с этим самым Приднестровьем. Вот этого уже не будет никогда. С другой стороны, теперь у вооруженных сил Украины есть все основания для того, чтобы готовиться к новому наступлению. Не знаю, когда оно начнется. Это могут вам сказать только военные эксперты. Может быть, в ближайшее время, может быть, зимой, в зависимости от погоды, а может быть, следующей весной. Но совершенно очевидно, у вооруженных сил Украины есть реальные возможности для того, чтобы теперь наступать и на Мелитополь, и в направлении Мариуполя, и в направлении крымских перешейков.
Тим часом аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Збройні сили України мають скористатися помилкою Путіна, який підганяє своїх військових вести наступ. Цитую. Це, ймовірно, пов'язано з тими психологічними факторами, які змусили Путіна віддати наказ про вторгнення, але також із потребою Путіна продемонструвати свою жорсткість голові Пе Ве Ка «Вагнер» Євгену Пригожину. Тому Путін навряд чи буде прагнути до припинення вогню. Кінець цитати. В Інституті вивчення війни наголошують, що Зе Ес У продовжують досягати успіхів у Луганській області і, ймовірно, зможуть покращити ситуацію, якщо будуть підкріплені військами із західної частини Херсонщини.
Росіяни, між тим, також зміцнюють свої оборонні позиції в Луганській області, але наші захисники просуваються вперед і немає підстав прогнозувати, що погано навчені, погано оснащені і з низьким моральним духом російські резервісти зможуть зупинити українські війська. Тому мало ймовірно, що активні бойові дії протягом наступних кількох місяців уповільняться. На цьому ставлю крапку, ну а ви не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися і поділитися ним з друзями.